Всім привіт! Ви на каналі Crazy Max. Ми знайшли карту скарбів якихось піратів. Тут треба пройти від моста до кінця, і там будуть скарби. Ідемо. Зараз нам треба повернути наліво. Ідемо. Має бути десь. Маємо пройти от такий от круг. Ми вийшли з ліса. Я думаю, що вже розвилка близько. Десь вона тут має бути. Йдемо далі. Ми вже пройшли так багато маршрута. А ой і розвилка. Куди нам треба? Нам треба. І куди показує стрілку вперед. Значить, нам треба туди. Нам треба до домика. Наступна ціль — домик. Чуєте, це пірати підняли тривогу, що ми знайшли їхню карту скарбів. Треба біжати. Так, так, до домика надо. Не туди побіжав. Тут домик. Ми дійшли до домика їхнього. Це домик. Ми дійшли до домика. Сюди нам треба ще чуть-чуть, і ми дійдемо до скарбів. Тут скарби знаходяться під поломаним деревом. Треба йти, тут не пройти. Треба назад. Біжим. Біжим. Пірати, напевно, вже підбігли, йдуть за нами. Майже дійшли. Це місце під поломаним деревом. Дивіться, поломане дерево. От те от поломане є лопата моя. Відкопуємо. О! О, відкопуємо. Давай, встаємо. О, це справжні скарби піратів. Відкопуємо. Ого! Ого! О, йо. О, дивіться, які скарби золоті. Назад треба їх швидко. Давай. Назад запхаємо. Давай. Швидко, швидко. Золоті монети навіть.